Добрий день. Добрий день. Що вам найбільше запам'яталося двадцять третього серпня, у День міста?
Найбільше запам'яталася атмосфера міста, таке відчуття, що у нас мирне небо і хочеться, щоб так було завжди, щоб кожного дня в нашому місті був праздник, свято.
Ваші враження від декорацій, від прикрас?
Дуже гарно, дуже класно, як завжди. Тому привезла дитину ще раз показати. На кожне свято, кожен раз класні локації. Приїхали пофотографуватися, щоб було менш людей в будній день.
Мені подобаються квіти.
А чому вони тобі подобаються?
Потому що вони красиві.
Ну, я сама з Києва, і мені дуже подобається, як в Харкові все прикрашено. Кожен праздник це все гарно.
Погода, свято, люди, що вони всі мужні, веселі й добрі. Саме більше.
Дуже подобаються парки, дуже все чисто. А, я не знаю, в такий час, мені здається, Саме краще місто.
саме краще місто. Да, дійсно.
Як всюди пишуть, Харків саме краще місто в Україні.
Добрий день. Що вам найбільше запам'яталося двадцять третього серпня, у день святкування Дня міста та Дня прапора?
Атмосфера. Це неймовірно, просто неймовірно. Незважаючи на а, обстановку, на таку близькість до лінії фронту, це неймовірно, неймовірно. Харків'яни неймовірні люди. Дякуємо.
Враження дуже позитивні. Місто дуже красиве, дуже гарно все тут зробили, просто супер прям. Ходимо взагалі в захваті повному.
На вашу думку, наскільки це потрібно, такі декорації, щоб люди трошки відволікти, відволіклися від війни?
Так, ну це дуже потрібно, тому що, ну, а що, весь час ходити і дивитися, там, наприклад, на міста, де прилетіло там чи що. Треба ж ходити на красу дивитися ж таки. Це дуже важливо, я вважаю, для людей, саме для емоційного цього стану це дуже важливо для людей.
Все дуже сподобалось, все дуже красиве. Я дуже пишаюсь, що наше місто навіть в такий час робить для людей таку красу.
А ви як вважаєте, ваша думка?
Ну, я вважаю, що наше місто незламне, і я дуже пишаюся нашим містом, нашою країною. Більше запам'яталося те, що дуже багато людей зібралося.
Кількість людей насправді дуже вразила, тому що ну, місто ожило. І я здивувався, приїздив сюди з друзями. Стільки людей було, особливо на Сумській, це ну, щось неймовірне було.
Я взагалі в шоці, стільки людей, стільки всього прикрасили, стільки всього нового. Тобто я виїжджала тиждень тому у відпустку, зараз приїхала і все знов по-іншому. Знову усі локації нові, треба все обійти, треба все встигнути.
Дуже гарне було зоряне небо. Це моя любов. Взагалі вся атмосфера та зоряне небо – це просто Харків – найкраще місто, яке тільки може бути, бо Нема ніде. У мене подружка в Полтаві, у мене подружки по Україні є. Нема ніде таких декорацій, як у Харкові. Харків, Харків дуже люблять, дуже люблять. І містяни люблять, і Ігор Олександрович любля- любить, і дуже дякуємо йому за це.
Найбільше, мабуть, запам'яталось це е, кількість людей, яка вийшла на вулиці, і атмосфера свята такого, як, е, знаєте, як, як до війни у нас було.
Дуже багато людей, дуже. І я вдячна нашому меру Ігору Олександровичу, що він, що він зміг зробити таку е, е, обстановку в, в місті, що люди не їдуть, люди вертаються. Це дуже важливо. І я вам хочу сказати, що дуже багато людей приїхало на цей день з, е, з Європи. Дуже багато в мене друзів приїхали е, привітати саме місто.
Усі харків'яни були сполучені та незламні, тому ось це найбільше сподобалось.
Нам дуже подобаються декорації, які біля Хатобу, прапори України, нашого міста, тому дуже класно прикрасили місто до Дня міста, до прапора, до Дня Незалежності. Це відволікає від буденності містян.
Мені запам'яталось, як ми співали пісні, всі радувались.
Добрий день. Що вам найбільше запам'яталося у день святкування Дня міста двадцять третього серпня?
Дуже гарні інсталяції, дуже гарні харків'яни і гарний настрій. Ми даруємо друг другу чарівну улибку, настрій, емоції. Це все дуже нам зараз потрібно.